Ви дивитесь «Діловий світ» про економічні події в Україні та світі. У студії Костянтин Жура. Вітаю вас. 2011 стане переломним для ринку житла в Україні, кажуть аналітики міжнародних консалтингових компаній. Ціни поки що стабільні, але зростати вони почнуть спочатку у преміум-сегменті приблизно на 5%. Приміром, комерційна нерухомість цього класу вже надолужила втрачене.
Звісно, найбільший потенціал на ринку житла столиці. Поки у регіонах не квапляться, у Києві вже активно зводять цілі нові комплекси. В RiverStone заплановано спорудження 10 будинків, у роботі 3. Офіс із продажів почав працювати 4 дні тому, а вже має понад два десятки попередніх заяв від інвесторів. І надалі попит зростатиме.
Пока мы предоставляем рассрочку на 14 месяцев. Но в дальнейшем, думаю, что будет рассрочка на 3 года. Вот, и будет кредитование банковское на длительный срок до 10 лет.
Нині покупець прискіпливий, площа і ціна не все, що його цікавить. Разом із помешканням у новобудові він хоче отримати і новий рівень життя.
Первые покупатели – это те покупатели, у которых уже есть жилье, но они меняют свое жилье, которое у них есть, на более качественное. То есть это и близость к Днепру, это развязки, это близость к метро, к торговым центрам, это прямая дорога на Борисполь, до которого там 10 минут.
Девелопери роблять ставку на комплексне будівництво, зонінг на громадські та житлові території, а також підземні паркінги. Окрім того, сусідами стануть люди одного соціального рівня. Це й той комфорт, якого нині від них вимагають клієнти.